Як варто вшановувати пам'ять загиблих героїв?
Потрібно розуміти, що вони кладуть своє життя заради нас, заради того, щоб ми жили і розуміли сенс життя, цінувати кожен момент і дякувати їм, і допомагати всім, чим ми можемо.
Ну, я думаю, на сьогоднішній день та хвилина мовчання, яка в нас в місті Хмельницькому о дев'ятій годині існує, це дуже актуально і дуже потрібно на сьогодні.
Все треба робити, щоб їх встановити ці пам'ятники, щоб була пам'ять на віки.
Завжди потрібно пам'ятати про тих, хто загинув, хто захищає нас, захищав нас і захищає зараз. І ніколи про це не забувати.
Перше, це не забувати їх. А по-друге, як вам сказати, є алея, так. Мені здається, що краще підійти, поставити квітку і просто вшанувати.
Пам'ятати про них, висловлювати подяку, ну якби...
Як ви особисто вшановуєте?
пере... Ну, як я вшановую? Я пам'ятаю про тих, хто загинув. У мене просто чоловік на фронті. Для мене ця тема близька. Розповідати дітям, щоб вони не забували, тому що якщо ми історію пам'ятаємо, і як, ну, чого варта наша свобода і взагалі незалежність, тому, ну, якби це діти наші також будуть пам'ятати.
У мене сусід загинув, хлопчина двадцять п'ять років. То згадую тільки в свята. Я думаю, щоб чуть-чуть, щоб це була тільки не тільки біда одних батьків, а вона, щоб знали і пам'ятали всі.
З почестями, з увагою, приділяти їм всякі ордена, наприклад. Ну і не забувати їх в першу чергу.
В мене, слава Богу, ніхто не воює, але шкода тих молодих хлопців, які гинуть, які каліками лишаються. Це дуже важко.
Як варто вшановувати героїв?
Напевно, повагою.
Як ви особисто вшановуєте?
Я, я навіть не знаю, як сказати вам. Просто віддаю честь їм, допомагаю, якщо можу. Чим можу. Матеріально, морально, ну так.